Товариство, всім вітання. Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Черговий робочий день на нашому господарстві. Сьогодні він у нас, як то кажуть, почався зрання. Підлаштовуємо з-під графіки відключення електроенергії. Якраз от безпосередньо з самого ранку займався виготовленням комбікормів для наших кроликів. Тим не менше, друзі, можна так сказати, перший по-справжньому такий міцний день зими, мінус 8 за бортом. Тому, можна так сказати, будемо швиденько рухатися по робочих процесах для того, щоб зігрітися. Разом з тим, буквально декілька хвилинок виділимо, як і завжди, щосуботи, щонеділі підводимо підсумки робочої недільки, яку і я, і ви разом з нами пропрацювали. Ну і сьогодні якраз от обговоримо вчергове разом з вами ціни на живу вагу і те, що відбувається у нашій улюбленій галузі із цінами на продукцію у роздріб. Як і завжди, друзі, прошу від вас активності. Будь ласка, підтримайте нас вподобайкою, перейдіть в коментарі, обов'язково напишіть регіон, з якого ви нас дивитесь, в якому ви працюєте, і відповідно напишіть, будь ласка, що у вас на сьогоднішній день із цінами на живу вагу. Адже поступово ми наближуємось до завершення цього року. Рік у всіх сенсах непростий, складний для усіх, по кожному і для кожного із нас по-своєму, але тим не менше працюємо, не опускаємо руки і будемо сподіватися, що ситуація в нашій галузі буде більш стабільнішою. Значить, що стосується конкретики, друзі, на сьогоднішній день, а сьогодні у нас 14 число, нагадую, що субота, друзі, яка ж ціна у нас безпосередньо, це Сумська область і Конотопський район на живу вагу. Друзі, 60-63 гривні за кілограм на сьогоднішній день, це ціна, за якою можна продати відгодівельне порося. Знову ж таки, що стосується ціни у роздріб, в попередньому тижні ну як більш детально вам розповідав про ціни. Дехто там з хлопців, які дивилися нас в Тіктоці, говорили, що це дуже дорого, але тим не менше є ціни, які є. І то це я вам називав ціни, за якими реалізовується продукція з дому, на базарі, по магазинах у нас ціни іще дорожче, мінімум на 20-30 гривень. Значить, що стосується цін у роздріб, друзі, шия 200, 220, 230 гривень за кілограм. Ну і ціни я називаю на всю продукцію без кісток, тобто м'якоть. Задок 190 гривень, лопатка 175-185 гривень, балик 180-190 гривень, корейка 180-185 гривень, сало від 70 до 170 гривень за кілограм, ноги, лівер, голова, в принципі, як і завжди, ціна на них, я не знаю, напевно, вже рік як стала і на рівні від 50 до 80 гривень на кілограм. Так що Товариство, з нетерпінням чекаю інформації від вас. Біжимо працювати, рука відмерзає, тому не будемо заставляти наших свинок чекати. Всім миру, гарного робочого дня, гарних приростів і саме основне гарних цін на нашу продукцію.